Замість судових засідань – військова служба. Навесні 2022 року Назар Басараб розпочав свою військову службу на передовій. Після бойового злагодження його підрозділ вирушив на Харківщину. Без жодних сумнівів військовослужбовець Назар Басараб став на захист України.
Вступив до лав Збройних сил в 28 лютого 2022 року. Зрозумів, що даний крок потрібно зробити ще з початком повномасштабного вторгнення, оскільки не міг сидіти вдома, дивитися на те свавілля, яке відбувається. Прийняв таке рішення, скажімо так, вольове, не чекаючи повістки, вступив до лав даного батальйону на посаду командира другого взводу. Кожного дня у нас були навчання по тактичній підготовці, вогнева підготовка, нічні стрільби, так само денні по різних мішенях, так само курси і навчання по надання першої медичної допомоги.
На фронті його назвали «Адвокат». Цей позивний йому дав командир роти, який, на жаль, загинув. Такий псевдонім не випадковий. До війни Назар працював в адвокатурі. З позивним «Адвокат» він воював на Східному фронті.
Під час перебування в Івано-Франківську отримав позивний адвокат від покійного свого командира роти, оскільки займався адвокатською діяльністю в цивільному житті. І так воно до мене прикріпилося, і під час проходження служби вже на сході України зверталась до мене згідно такого позивного.
Назар був свідком як воєнних трагедій, так і перемог. Він був причетний до щасливих миттєвостей визволення українців з ворожої окупації. Торік Назар став співробітником Івано-Франківського територіального центру комплектування. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на вежі.